Всім здорово, хлопці, і що там, мене звати Sonic A шість, і ви впали нарешті на другу частину повторюємо легендарні голи. Сьогодні ми мали знімати з Володією, але він не приїхав, і сьогодні була дорога, хороша погода сонячна, але з вітром, і ми знімаємо без нього, і він не приїхав. Сьогодні зі мною тільки я і Мазурак. Він воротар. І, коротше, сьогодні повторяємо гол Кріштіану Роналду проти Іспанії в Євро дві тисячі шістнадцятому році. І Мазурак буде, як завжди, на воротах. Ставте шість лайків. Якщо на цьому відео набереться шість лайків, то ми знімаємо ще третю частину. Але вже не з таким запізненням, напевно, що навіть з більшим запізненням, бо далі буде зима. І отаке во. Коротше, що набираєте, що не набираєте шість лайків, все одно продовження буде, напевно, не скоро. Скоро зима. Ну і тепер даємо слово Андрію Мазураку. Говори щось. Коротше, Мазурак буде на воротах.
Так. Я супер жорсткий воротар.
О, давай, коротше, ми починаємо повторювати гол Кріштіану Роналду проти Іспанії дві тисячі шістнадцятий рік. Напишіть в коментарях, який нам гол ще повторити, до речі. Та і підписуйтесь на телеграм-канал, там, де я публікую всі, все про відео, і я ще там знімаю просто кружки свого життя. І на YouTube канал теж підписуйтесь, тут теж цікаво. Всім удачі, ми починаємо знімати наш жорсткий відос.
Так. Ну, зразу. Чому я зняв перчатку? В мене є поважна причина. Бо я мав почати запись мікрофону. Я ще їх не надягнув.
Так, погнали. Робимо стоечку Кріштіану Роналду.
Перший удар має бути кому.
You can! І зразу дуже близько був гол. Дуже близько до голу було. Ну, але Мазурак тащить. То тяжко. Мазурак знає, куди я буду бити, а воротар, якому бив Роналду, Де Хея то вроді був, то він не знав, куди я буду бити. Куди Роналду буде бити. Мазурак жорстко боксирує штангу.
Опа. Ну, коротше, штанга мені приграла, по, бо вона мене набила.
Сильно. Поки я пробую забити, робити вам контент, як Мазурак там стоїть, кайфує на воротах.
Еді з Мазуриком це подивилась на перший початок
Мазурак кайфує там на воротах собі стоїть, робить армрестлінг, робить бокси зі штангою просто, йому там по кайфу.
або з моїми ударами виходить. Я не вірю, що зробить нашим каналом Еді, але постараюся.
І відмітьте мене в Ютубі або в Тіктокі, де з ним.
Самі собі зробимо. Наш мой перший удар і завжди добре.
Так. А, ставте лайки за те, що...
Мазурак перебив?
Перебив.
Ой, я тільки Показав, який нам треба забити ось вісім удар.
І, до речі, так, дякую, дякую за тисячу підписників.
Та ставте лайки за те, що ми постаралися і навіть в вітряну погоду приїхали на стадік.
Я теж тільки зараз скажу.
Все заради вас.
Дякую вам за тисячу.
Коли мене набрав тисячу підписників, мене зразу якісь перегляди залетіли.
Ну, Мазурак, як завжди, вчасно, в мене тисячі підписників вже два місяці тому, навіть більше двох місяців тому стукнули, але він зараз подякував, хорош.
Тільки я зняв першу частину повторили легендарні голи зразу. Три відео підряд залетіло на сто плюс лайків.
Чесно.
І там ще один залетіло, так ще два залетіло. Коротше, з останніх семи відео, семи, з останніх семи або восьми відео,
Краще пізно, ніж ніколи, як кажеться, натурі.
Давай бей!
шість залетіло. Шість залетіло на сто плюс лайків.
Я ж... Чому я Сашу, бо я з'їв один ходох, і дві канапки, і два яблука.
Ой-ой-ой. Де ти худок взяв?
Хорош, Мазурак.
У мене там я таку булочку маю, вже баба купляє, я її розрізаю
Реально.
Та я таке дід зробити сюрприз.
просто. Дам кладу зверху сосиску і грію.
Ой, до речі, мої предані підписники, зробіть едіт з
Я таке
Але там без кетчупу їм, то я.
Мазураком сейв. От його на перший початок вставте. Або з моїми ударами зробіть едіт. Я не вірю, що зробить з нашим каналом едіт, але постарайтесь. І відмітьте мене в Ютубі або в Тіктоці, де зможете.
Ой-ой-ой! Який я супер точний Андрійко!
Мазурак перебив. Мазурак перебив.
Я тут точний.
І, до речі, та, <laughs> дякую, дякую за тисячу підписників.
Ай-яй-яй.
Я теж тільки зараз скажу.
А, до речі, а де всі наші три м'яча?
Коли в мене набралося тисячу підписників, в мене зразу якісь перегляди полетіли. Тільки я зняв першу частину повторили легендарні голи, зразу три відео підряд залетіло на сто плюс лайків.
У нас було, у нас було три м'яча. Один я знаю, де є, але то його далеко йти.
Ну там ще одне не залетіло, далі ще два залетіло.
А, а ПЛК я не знаю де.
Коротше, з останніх семи відео, семи, з останніх семи або восьми відео
Ми будемо просто відео коротше, на всі м'ячі були.
Він мені, ка, він мені каже, то його, то його тап, тапок де, ой, тато де.
шість залетіло. Хорош. шість залетіло на сто плюс переглядів. Ой-ой-ой.
Моя тато, я з'їв один хот-дог, дві канапки і два яблука.
Бляха! Де ти худок взяв? Там дивився, а не я тут взяв.
У мене там я таку булочку маю, не баба купляє, я її розрізаю просто.
Але я там доторкнувся, але я там сильно не міняв.
Там кладу зверху сосиску і грію.
А як ти розігра...
Ай-яй.
роз... розригаєш?
Зрак бляха м'яч.
Але там без кетчупу їм, то я.
А. Вон. Ой-ой-ой! Який я супер точний, Андрійко!
Фінал що зараз.
Ох, мати, ох, мати.
Я супер точний. Ай-яй-яй. А, до речі, а де всі наші три м'яча?
Та ні.
Ми нарешті знайшли всі м'ячі і ми погнали. Ми погнали?
Соніку шість треба сильно бити, бо я таке ташку.
Типа так. Але вроді треба сильно, вроді не сильно, бо Роналду себе в чорті.
Та.
Я, євро я знав, де є, а так не знаю.
Ай, Мазурак, Буфон.
Хорош, Мазурак забив.
І пофіг, то я воротар.
Хотіла топор, аби не лопнута.
Він забив свої ворота, але він ще радується.
Ура!
Не співай українською.
Добре, я не буду працювати.
Ой-ой-ой!
Російською не співай.
Який я точний.
Бляха, ну там би міг би бути.
А там би був, я чесно потягнув.
Та.
Так.
Робимо стойку, як, як в Кріштіану Роналду.
Sonic шість треба сильно бити, я
Тут типа та. Але вроді треба сильно, а вроді не сильно, бо Роналду пробив щочкою, а не павершотом.
Штанга. Ми переключимося
Хорош, Музрак забив!
Я чесно читаю, де пригати, де не пригати.
Берінгол!
І пофіг, я вратар.
Він забив свої ворота, але він ще радується.
Ура!
Ой-ой-ой! Який я точний! Так. Робимо стойку, як, як в Кріштіану Роналду. Штанга!
Так.
Ми переключимось до вас, коли візьмемо всі м'ячі. Так, все, ми взяли всі м'ячі, ми тепер продовжуємо бити. Вам ворота вроді видно, погнали. Продовжуємо бити, мені треба нормально забивати і не робити відео довге, бо воно, бо воно монтується три.
Давай як на штрафному. Ти штрафний був?
Та?
А, це тоді тут має стояти.
Три години відео монтувалося минуле про повторні легендарні голи. Ну блін, ну я супер жорсткий. Я супер жорсткий, тому треба.
Ну, в принципі, тут є шанс забити.
Давай ну закрутися ворота.
Я чуть не забив сам собі закрутки.
Якщо Музрак забив сам собі би, то його би нафіг з команди би викинули, чесно. Такого воротаря, блін, муталу. Хай кадр.
О! Гол? Гол був? Так, ну тут я не знаю, чи гол, чи не гол був.
Там не гол.
Ну, там близько було, я почав ту штангу.
Та.
Ну я, ну я туди біжу, потім він мене б'є в той кут.
Ну то я хотів його спеціально надурити.
Як Ібрагімович мене надрив.
Робимо Роналду.
Ой-ой-ой-ой-ой! Є! Є!
Тут без шансів. Абсолют синема.
Ну і все, ми повторили. Якраз ідеально в час встигли. Мазурак там забив. Все, надіюсь, вам сподобалося це відео. Не забувайте ставити лайки, підписуйтесь на канал. Ну, а з вами був я, мене звати Sonic A6. Був ще Мазурак. Всім до нових зустрічей!
І всім пока. Набирайте всім лайки, і ми знімаємо другу частину. Всім пока.